Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, який купити ноутбук. Наприклад, якщо ваша а, дитина або ви йдете тільки в перший клас, е, дивіться, наприклад, купити ноутбук, е, ноутбук Asus. Я зараз вам покажу, а, який ноут, точніше, а, який ноутбук можна купити для першого класу, для другого, третього, четвертого і так далі. Бачите, можна купити ось такий ноутбук на проц... дивіться, процесор е, A M D Athlon Silver сімдесят один двадцять A, пам'яті вісім гігабайтів оперативної та двісті п'ятдесят шість вбудованої, чотирнадцять, чотирнадцять дюймів екран I P S. От. Бачите, ось такий ноутбук можна купити для першого класу. Далі я вам покажу, який можна купити ноутбук вже для третього класу. Зараз, друзі, кстати, напишіть в коментарях, хто грає в гру таку, називається е, Еволюція Brainrot Zombie. Я в цю гру тільки десь пів п'ятнадцять хвилин тому почав грати, в мене вже Трулімера Трулічіна Зомбі. А вас хто, напишіть в коментарях. Ну, погнали. Наприклад, пишемо купити ноутбук Asus. Так, це не беушний. Так. Ні, це не БУ зараз. Так, друзі, наприклад, ви можете тепер купити а, для третього класу ви можете вже більш серйозний купити ноутбук на, дивіться, оперативної пам'яті вісім гігабайтів та S S D на п'ятсот дванадцять гігабайтів, процесор A M D Ryzen п'ять. От, я в сьомому класі, у мене ноутбук на процесорі A M D Ryzen сім. От, у мене ноутбук Asus, Asus VivoBook п'ятнадцять M тисяча п'ятсот два M, M тисяча п'ятсот два Я.
Бачите, це теж екран п'ятнадцять і шість дюймів. Такий ноутбук ви можете спокійно купляти для дитини, яка йде в е, третій клас. Далі, який ноутбук купити, якщо, наприклад, е, ви йдете е, в шост, як я, в сьомий, е, в, наприклад, якщо ви йдете в сьомий клас, точніше, наприклад, якщо ви йдете в п'ятий клас, то е, можна взяти ось такий ноутбук, як в мене з процесором. Точніше, такий ноутбук ви можете взяти, а, як такий ноутбук, е, дивіться, ви можете взяти, якщо, наприклад, ви, як я, йдете, е, зараз хвилиночку. Якщо, наприклад, ви йдете, а якщо ви йдете, як і я, в сьомий клас, то ви можете взяти, то вам можуть купити, зараз покажу, який ноутбук. Вам можуть купити ось такий е, ноутбук, як в мене. А, це на S S D. Так, ну, наприклад, якщо ви йдете вже в, в старш, в восьмий клас чи в дев'ятий, можна, то вам можуть купити ось такий ноутбук. А якщо а, ви йдете, як я, в сьомий клас, то а, скажіть батькам, щоб вони вам купили, зараз покажу, який ноутбук. Ось такий ноутбук, бачите, ноутбук Asus VivoBook п'ятнадцять M тисяча п'ятсот два Я. п'ятнадцять і шість дюймів I P S тоді екран. Бачите, процесор A M D Ryzen, A M D Ryzen сім п'ятдесят вісім двадцять п'ять Я. Пам'ять шістнадцять гігабайтів оперативно та S S D на п'ятсот дванадцять гігабайт. Та ще є підсвітка клавіатури. І ці, і ці ноутбук підтримує Windows одинадцять. Цей ноутбук підтримує Windows одинадцять Home. Виходить, цей ноутбук підтримує Windows одинадцять Home. Далі він підтримує Windows одинадцять Pro. Потім ще цей ноутбук, цей ноутбук підтримує від Windows десять.
А, від е, Windows сім до Windows е, одинадцять Pro. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. І ще ви будете в коментарях мене запитувати, який Windows встановити на такий ноутбук, як в мене. Ну, рекомендую вам встановити хоча б Windows одинадцять е, Home. Якщо у вас є можливість встановити Windows одинадцять Pro, то, звісно, краще встановити Windows одинадцять Pro. Та ще обов'язково треба активувати. От, як активувати, можете подивитися, в мене є відео на каналі. От.